Мир Божий вам, любі радіослухачі, вітаю вас ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. Ласкаво просимо вас слухати українську радіопередачу Христові вояки щотижня в цей самий день і в цей самий час. Шановні радіослухачі, сердечно прошу вас об'єднатися в молитві Господу. Ми вдячні тобі, дорогий Боже, за цю можливість звіщати Твоє благовістя нашому народу. Благослови цю передачу і всіх радіослухачів. ім'я Ісуса Христа ми просимо. Амінь. Шановні друзі радіослухачі, дозвольте вітати вас ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. Прочитаємо. Лист до римлян, перший розділ, 16 вірш. Боже я не соромлюсь в лавістя Христового, бо воно є сила на спасіння кожному віруючому. Наша тема Євангелія є сила, і притім сила Божа, для якої цілі? Для спасіння усіх грішників. Проповідь Євангелія сьогодні. З усіх сторін приходить для нашого народу. І ця Євангелія є сила для спасіння кожної людини. Тому, дорогі друзі, будьте уважні, слухайте проповідь Іван, читайте. І ми, з ласки Божої, продовжуємо, і ми будемо зіщати просту, чисту Євангелію Ісуса Христа, покладаючись цілковите на проповідь і діяння Святого Духа, не дивлячись ні на що, ми звертаємось до всіх вас, щоб ви були уважні слухані Божого Слова, яке промовляє до всіх людей і, зокрема, і для кожного з вас. Бо ж Христос сказав, що хто буде слухати Слово Його Святе і не буде коритися Йому, то воно... Буде судити його останній день, і ви не будете мати вибачення сказати Господеві, що ми ж ніколи не чули. Також Дух Святий звершає велику працю у наші дні, в серцях і душах людей. Він облючає увесь світ у грісі, говорить про правду Божу та про суд Божий. Дорогі друзі, чи ви колись задумувались, хто ви є, Звідки ви виявились на цей світ, куди ви йдете? Дорогі, ми створені на подобу Божу для спілкування з Богом. Колись людина мала благословенне общення з Богом. Але після того, як вона зрішила, не покорилась Богові, ті умови, які Бог дав для людини в Єдемському саду. Бог все для неї дозволив. Лише дав одну умову, одне виключення. Щоб до одного дерева вона навіть не доторкалась. Бог і людина були колись друзі, але через гріх і непослух вони і весь світ опинилися в біді, в гріші. Бог вигнав з Єдемського саду людину за її непокору. Бог каже і сьогодні до всіх людей, я люблю тебе, чи ти великий чи малий грішник. Чорний чи білий, лише твої гріхів Я не люблю. Бог хоче спасти кожну людину. Тому необхідно всім людям відвернутись від гріхів і прийняти вірою Ісуса Христа і сказати йому, Господи, я, що я, великий грішник, і загину без тебе. Прийми мене. Свої обійми, спаси і помилуй мене. Господь пропонує вічне життя кожному із вас, де б ви не були, по цілому світові. Бо Ісус Христос помер за Христі і за вас, любі друзі. Пам'ятайте, що ваша душа є вічна. І Господь сказав, яка користь людині, якщо вона навіть цілий світ здобуде собі, а душу свою занепастить, який викуп дасть. День суда Божого. Чи ж варто ризикувати вашою безсмертною душею? Коли б навіть ви були одинока людина в цілому світі, то Христос умер би і тоді за вас. Він знає вас і каже, що я люблю тебе. Бажаю тебе спасти. О, яка велика любов Божа до всіх грішників. Бож Господь так полюбив весь світ що віддав Сина свого однородженого Ісуса Христа, щоб ніхто не загинув, але мали життя вічне. Я не прошу вас думати про релігію чи про вашу церкву. Я вас прошу подумати про особу Господа Ісуса Христа, який помер і воскрес, і вдруге прийде знову на цю землю. Ви досягнули переконливу точку в своєму житті. Ви, можливо, ніколи не будете мати такий момент благословений у вашому житті, як ось оцей сьогодні. Господь попереджував від початку всіх людей. Шукайте Господа, коли можна, можна знайти його. Прикликайте Його, коли він близько. О, дорогі любі, брати і сестри, дорогі, співвітчі, знайомі, Господь, як ніколи раніше. Відвідує ваші серця сьогодні проповіді Євангелія, і Він кличе вас, тому відозвіться до Нього, молитві покаяння. Не соромтесь його і його поклику. Я вас прошу, хто б ви не були, до якої б народності чи релігії ви не належали, якою б мовою ви не говорили, без різниці. Відкрийте своє серце для Господа, і Христос прийме вас, Він любить вас, і Він доказав свою любов до всіх людей на Голгофському хресті. Він обійме вас своїми духовними руками, і Він буде з вами назавжди. Ми вас сердечно умоляємо. Відвідуйте богослуження, де проповідається чисте слово Боже. Та читайте самі Слово Боже, яке покаже вам, як зеркало ваш зовнішній і внутрішній стан вашої душі. Говоріть усім людям, що зробив Бог у вашому житті. Не соромтесь, свідчить про Бога, бо в цьому є велика небезпека для всіх людей, як в цьому житті, також ви стратежите велике богослужіння тепер, а ще гірше у вічності. Господь посоромиться вас, бо Ісус Христос заповідував, що хто посоромиться мене та моїх слів у цьому грішному та прелюбодійному світі. То я посоромлюсь, коли прийду другий раз на цю землю. Ісус Христос запевнив своїх учнів та всіх Його послідовників оцими словами. Тож ви приймете силу, коли Дух Святий зійде на вас і будете моїми свідками. О, слава Богу, що Він доручив своє святе і діюче слово, і для нас, щоб ми голосили його по всьому світі. Яке є живим і діючим, спасаючим. Також Дух Святий звершає велику працю на землі. Він обличає увесь світ, у грісі, говорить про правду Божу та про суд Його. Тож придіть, дорогі друзі до Господа, молити покаяння тепер. Прийміть Ісуса Христа своїм особистим Спасителем. Хай Бог вам цьому допоможе. Для слави Його просимо. Amém. Падаєш і яко бняв любов'ю ти усіх. тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти. Тоді Господь не дух співа тобі. великий ти, великий, ти. коли беру яти. Господь, не дух співа, тобі. Великий, ти, великий ти. тоді Господь, не дух співа тобі. Великий Слухали Українську радіопередачу Христові вояки. Дякую вам, що слухали нашу передачу. Сердечно прошу вас слухати наші радіопрограми щотижня, в цей самий день і в цей самий час. Будь ласка, напишіть нам ваше враження відносно наших передач і які благословення вони приносять вам. Наша адреса поштова скринька 94 Мілбрей, Каліфорнія 94030. Повторюю, поштова скринька 94 Мілбрей, Каліфорнія, 94030, Сполучені Штати Америки. До наступної радіопередачі. Хай Бог благословить вас рясно!